Вітаю! Сьогодні готую наполеон. Класичний рецепт, доступний та дуже простий. Борошно ретельно просіяти через сито, натерти в борошно холодне вершкове масло та перетерти масло разом з борошном руками в крихту. По всій поверхні рівномірно розподілити оцет та перемішати. Посередині зробити ямку та влити холодне молоко. Вимісити тісто руками. Хочу сказати, що ретельно вимішувати тісто не потрібно. Тісто вимішується швидко за три-п'ять хвилин. Ось таке тісто має вийти. Розділити тісто на сім рівних частин. Із кожної частинки зробити кульки. Кожна кулька – це майбутній коржик. Кульки накрити плівкою та поставити у холодильник десь на тридцять хвилин. Поки тісто охолоджується, приготуємо крем. Змішати два яйця, цукор та ванілін. Після чого додати кукурудзяний крохмал та ретельно перемішати майбутній крем до однорідності. Влити тепле молоко та поставити варити на маленький вогонь. Крем необхідно постійно помішувати. Як тільки закипів, одна хвилина і зняти з вогню. Накрити крем харчовою плівкою в контакт до вистигання. Охолоджену кульку з тіста розкатати якомога тонше, вирізати корж необхідного діаметру, у мене двадцять два сантиметри, та проколоти зверху виделкою. Випікати п'ять хвилин у духовці. Як крем вис. Збивати декілька хвилин до утворення однорідної гладкої маси. Обрізки від коржів подрібнити в крихту. А ось мої коржі для майбутнього тортика. Кожен корж змазати кремом, приблизно дві з половиною ложки крему на один коржик. Не забудьте залишити три столові ложки крему, щоб змазати бочки тортика. Верхній корж змазати кремом та присипати крихтою із обрізків. Накрити тортик пресом та поставити у холодильник на три години. Витягнути тортик з холодильника та змазати бочки тортика кремом. Після чого присипати крихтою, що залишилася з обрізків.
Після цього необхідно настояти тортик ще годинки три у холодильнику. Ось такий класичний Наполеон по цьому рецепту зможе приготувати кожний. Якщо сподобався цей рецепт, ставте лайки та підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше смачних відео.